Чимось смачним. Я хочу печива.
Добре.
О, це не проблема.
Так, Люба.
О, гаразд, гаразд.
Хм. Я ніколи раніше не пекла печиво. Є качалка? О, ця є. Ха. Я знаю, що до уну потрібно. Мені потрібно це збити. О, ні, Люба, це не так робиться. Дозвольте показати. Ось так. Розкатайте і зробіть кілька колець. Покладіть на деко. І відправляємо в духовку. Бачите? Тепер почекаємо. Ого! Ви все зробили так швидко. Як ви це зробили так швидко? Я навіть не встигла кліпнути оком. О, я знаю, що зробити. Я просто зроблю одне велике печиво. Давайте виріжемо його.
Додамо трішки Skittles.
Я люблю їх, і я впевнений, що Елейн теж їх любить. Ах, моє печиво готове. Дивись, головне тут не перестаратися.
Долото.
Подивись на ці ароматні, апетитні печива.
Ох, ваші печива далекі від ідеалу, мадам.
Ні.
Мм. Я покажу вам, що таке досконалість. Змастіть ці гладенькі, красиві та кремові і зробіть будиночок з правильною декорацією. Додаймо трохи цукрової пудри.
І зробіть так, щоб пішов сніг. Досконалість. Прекрасно.
Ах, точно! Що, що відбувається? Звідки дим? Ах, моє печиво! Ах, воно горить! Що це? Чому Скітлз так швидко розтанули? Гадаю, ми готові. Ого, так багато печива! Чому це таке підгоріле? Фу, я навіть не спробую це. Мм, але це виглядає чудово. Мм, і таке смачне. Ідеально. Я обожнюю цей дім. Ні, я навіть не спробую нічого іншого. Вітаю шефа.
Це згодиться.
Пройшло багато часу з тих пір, як я спробував смачний бургер. Ой, це жахливо! Я не хочу торкатися м'ясного фаршу. О, фу. О, але я збираюся зібрати бургер для моєї сестри, який їй точно сподобається.
Я піду до туалету.
Візьмемо ці булочки і намастимо їх нутеллою. О, так добре. Тепер додам трохи маршмеллоу, адже всі знають, що справжній бургер повинен мати соковиту котлету з справжнього смачного м'яса. Але спочатку я приготую свої булочки. Гм? Що робить шеф-кухар?
Вау! Ці спагетрюки. Я вражений. Але чи головне це трюки? Головне приготувати страву з любов'ю. Я знаю це. Ах, так, тепер давайте перейдемо до смачної котлети. Ах, ось вона. Давайте перевернемо її. Що відбувається? Ненсі? Хіба ти не бачиш бабусю? Я підсмажую маршмеллоу. Чудово. І додай їх до бургера. Мм, тепер мармеладки Харібо мої улюблені. І поклади ще одну булочку зверху. Ідеально! Мій солодкий бургер готовий. О, Люба, це смішно.
О, так. Чи маю я змагатися з цими аматорами? Гаразд. Не відволікаємося на нісенітниці. Не соромно подати такий бургер у будь-якому найвищому ресторані. Отже, збираємо інгредієнти. Ну, перший шар готовий. Розподіляємо решту. А як вам цей бургер, а? Його можна їсти цілий тиждень.
Це неймовірно смачно. Ускладнюєш, як завжди, шеф. Мій бургер набагато простіший. Не забудь про комбінацію майонезу та кетчупу. Усім просто подобається це поєднання. О, відмінно. Ах, що ти знову робиш? Вибачте, бабусю, я майже забув прикрасити свій бургер. Але тепер усе готово, не хвилюйся, час пробувати. Ах, тільки подивись на цей здоровий бургер. Ох, він такий великий та соковитий. Ах, ідеально. Тепер спробуємо бургер бабусі. Ой, він розпався. Хм, ні, я не буду його їсти. Вау, це солодкий бургер. Хм, так добре, давай спробуємо. О, смачненьке. Цей бургер з мармеладом. Мм, таке чудове поєднання з нутеллою і с...
Сироп і тупе.
Чізбургер перемагає. Ах, я знав це. Ти знаєш, що я люблю більше, ніж бургери? Нагетси. Е, бабусю, бабусю, ми змагаємося. О, так, звичайно.
Додайте трохи олії до.
Нагетси. Легко. Сковорідка. Ось тобі. Будь ласка. О, так, ти можеш взяти це, дорога. Так, без проблем. Гм? Чому воно не виливається? Давай. Ой-ой. Ні, я налив занадто багато. Ой, а вона не знала, що треба було відкрити кришку. Ну, нічого. Тепер у мене є куряча грудка. Ріжемо її на кубики і додаємо деякі яйця. Зараз ми змішуємо яйця.
Спочатку обваляйте курячу грудку в яйці, а потім у хрустких крихтах. Тепер обсмажуємо її на нашій сковороді. О, подивіться на цей домашній наггет. Ідеально!
Ну, це непоганий рецепт, але для їдальні. У справжньому ресторані таку страву готують зовсім інакше. Зараз ви самі побачите. Тільки не моргайте, не забувайте про рідкий азот. О, ми хочемо влаштувати справжнє шоу.
Правильно.
Ось так.
М.
Зупинись! Чому я маю це робити?
Батьку, адже це вже готові нагетси.
Я просто.
Загорніть їх у сири.
Cheetos.
Це чудово! Мені лише потрібно їх обваляти в панірувальних сухарях.
Ідеально.
Дякую. Ах, тільки подивись на ці крихти. Подивимось, що у нас є. Ідеальна паніровка для моїх нагетсів. А тепер обсмажимо їх. М, яка краса. Сподіваюсь, тобі це сподобається, Елейн. Ой, я забув про кетчуп. Отак, тепер усе готово. Вау, незвичайний кут.
Який двигун?
Спробуймо зараз. Так. Ой. Хм. Чесно кажучи, вони не...
Дуже апетитно.
Це саме те, чого я хотів. Це так смачно!
О, тепер це на паличці.
Це зручно.
Так сірно.
О, вітаю, Ненсі! Ти чудово попрацювала. О, дякую, сестро. Хм. Я дуже хочу піцу.
Ой, це не проблема. Я теж цього хочу.
Це маленьке. Хм.
Маємо спеціальний соус, ідеальний для піци.
У мене є щось, що є.
Розподіліть соус на шматок тіста. І не забудьте про сир. Ми натираємо його зверху. І трохи ковбаси. Отак. Покладіть в духовку.
Охо!
Е, дивись.
О, подивись на мого собаку.
Ой, воно відлетіло.
Торт, бабусю. Ого! Дуже дякую. Ой, я не можу їх зробити.
Моя ідеальна піца. О!
Мені просто потрібно трохи пухнастого маршмеллоу. Ой, подивися на це. Якщо ми покладемо його на тісто, додамо трохи Skittles. Ой, вони такі кольорові та смачні. А тепер давай поставимо це в духовку і почекаємо. Так, давай. Хіба це не круто? Так, любий.
Ох, аматори. Зараз ми додамо трохи барвника в моє тісто.
О, подивись на це. Ідеально.
Тісто чорного кольору, спершу потрібно його розкачати.
Отак. Додайте помідор.
Це так добре з усіма спеціями, які мені потрібні. Давайте натримо трохи сиру зверху. І, звичайно, зірка нашої страви – це креветки. Додамо більше креветок і мідій, трохи чері, і вуаля! Моя чудова піца майже готова. Ах, наче в найкращих ресторанах Парижа, залишається лише почекати.
Я думаю, настав час взяти мою шедевр.
Смачного. А, так, добре.
М.
Ех, думаю, це нормально.
Що ти робиш, Марк? Давай! Мм, яка дивна піца. Що це, мідії? Фу, я ненавиджу морепродукти. Особливо в піці.
Так, я навіть не хочу.
Пробуй це.
Але.
Ці шматки виглядають дуже апетитно.
Є відтворити музику.
О, поглянь на всі ці Skittles.
Ну, це нормально.
Я мушу спробувати шматочок від бабусі.
Це може.
Мм, так смачно і апетитно. Ідеально. Бабусю, ти перемогла. О, дякую, любий. Що хочу. Приготуйте для мене, будь ласка, хот-дог. Не проблема. Це легко. В мене є сосиска. Ой, потрібна олія. Гаразд, бабуся так добре працює. Бабусю, ти така хороша. Я хочу навчитися робити те ж саме. Можна пляшку олії? А, так, ця річ тут точно зайва. Так. Налий багато олії в сковорідку. Я думаю, цього достатньо. А тепер поклади ковбаску. Ти здивуєшся, як швидко я все підготую. Ні, Алі, стоп! Ах, чому? У мене все під контролем. Масло витікає з пательні. Ой, ах, вибачте. Ах, о чому? Забери це. Ах, ух, не потрібно стільки олії, люба. Але настав час дістати ковбасу, і вона виявилася апетитною, але я не можу її їсти. Поклади сосиску в булочку, а потім полий все гірчицею. Це буде неймовірно смачно. Ой, що відбувається? Я розігріваю сосиску пальником. Це набагато простіше, ніж смажити на сковороді. Я все зробив правильно. Ах, це кулінарний злочин. Дозволь мені показати тобі, як зробити смачні корндоги. Це дуже просто. Тобі потрібно розбити два яйця, налити багато молока в миску і готово. Тепер я змішую все міксером. Ах, чудово! Тепер мені потрібно зробити шпажку, нанизати на неї сосиску і сир. Отак. Тепер мені знадобиться каструля. Налийте в неї трохи олії. А тепер вставте сосиску і сир у тісто. Тепер додамо панірування. А тепер я можу занурити це в гарячу олію. Наші кукурудзяні доги обсмажені. Тепер прикрашаємо все кетчупом і гірчицею.
Чудово.
Мені це потрібно. Ох, але що мені робити? О, точно, я просто наповню всю ковбасу соусами. О, соуси такі смачні, що малюк навіть не відчує підгорілої ковбаси. Готово? О, вау, тут так багато, я в захваті. Що це? Це підгоріла ковбаса? Ні, я навіть не спробую цього. Ой, подивіться на цей класичний.
Це смачно, бабусю. Але що це таке?
Це корн-доги? Ми повинні спробувати.
Подивись, як тягнеться сир. Це так смачно. Ви переможець, шефе.
Я знав, що я найкращий.
Ви готові побачити моє нове шедевр? Я вже намалював щось смачне. Я хочу торт. Зробиш його для мене? Це було б чудово.
Гаразд, гаразд, гаразд.
Звісно, Люба. Для тебе будь-який каприз. Спочатку ми зробимо крем для торта. Мені потрібні білки яєць і багато цукру. Збий усе до пишних піків. Вау! Це красиво! Тепер наносимо крем на корж. Вони повинні просочитися нашим смачним кремом. Ах, я зібрала торт! А тепер буду обмазувати торт кремом. Чудово! Вийшло неймовірно апетитно. Тепер посипте зверху кольоровою посипкою. Чудово! Розклади полуницю. Ммм, така свіжа. А тепер чорниця і червона смородина зверху. Маляткам це точно сподобається. О, це виглядає чудово. Я хочу зробити торт з мармеладними ведмедиками. Вони такі красиві, милі і апетитні. Залишається лише полити все шоколадним сиропом. Смачно. Я кладу ще один шар зверху, посипаю полуничним сиропом і посипаю кольоровими Skittles наверх. І так шари, поки торт не закінчиться. Ой, що це? Я вже виклав крем на торт. Вийшло неймовірно. Тепер мені потрібно викласти райдужний крем по колу, і це буде так смачно. Торт буде красивим, переливчастим і...
Це дуже апетитно. І
Чудово! Тепер додай кольоровий крем зверху у формі райдужного візерунка. Це шедевр! Залишилося тільки показати все дитині.
Вау!
Готові?
Ці торти виглядають дуже добре.
Добре.
Я б не виписувався з цього.
Цей райдужний торт такий чудовий.
О, дай мені спробувати.
Мм, як смачно. Мені подобається. А що ти приготував?
Ось! Вау! Як сма... А тепер ми скуштуємо полуницю.
Смачно. М.
О, так смачно! Мені подобається. Що моя сестра приготувала для мене? Подивимось.
Ох, такий барвистий зверху, але хм.
Чи це смачно? Угу, мені подобається, але яка ж переможе? О, бабусю, ти перемогла! Ура! Я найкраща. Тепер хочу яєшню. Приготуєш? Так, я хочу щось надзвичайно смачне та цікаве. Готуй.
У мене є чудова ідея.
Ого!
Я збираюся все робити на інтуїції. Просто розіб'ємо яйця в...
Чудово! Бабусю, що мені робити далі? Виглядати добре. Налий більше олії в пательню, щоб яєчня не підгоріла. Отак. Ти повинна зробити так само, Елі. Хм. Ой, добре, я про це забула. Налити олію, так? Починаємо наливати, давай. О, ні! Занадто багато. О, що мені робити з усім цим? Давайте вдавати, що нічого не сталося. Гаразд. Він все побачив.
Можливо, зараз тобі потрібно розбити яйце в.
Сковороду з оливковою олією. О, подивись на це! Але спочатку я поставила форму у вигляді серця. Ідеально! Гей, давайте виливати яйце. Вийшло не тільки смачно, але й дуже мило. О, який приємний запах! Неймовірно! Тут я точно нічого не зможу покласти. Мені потрібен огірок і гаразд, гаразд, гаразд. Ах, дякую, шефе. Що це таке? Я виріжу гарненьку квіточку з огірка за допомогою форми. Це спрацювало. Тепер ми кладемо це на тарілку. Шеф, вам подобається моє шедевр?
Ем, насправді це виглядає занадто просто.
Я просто... я придумав.
Точно не буду цього робити.
Інша ідея. Я відокремлю білки від жовтків. А зараз...
Мені потрібно попрощатися з дружиною.
Ну, щоб отримати пишну піну. Ось мій міксер.
Добре.
А, чудово, дякую.
Візьміть жовтки і вилийте їх на розігріту сковороду. Це буде смачно. Зверху розподіліть більше пухкого білка.
О, це буде розкішно.
Китайська броня.
Що? Це Ханна точно оцінить. Не чіпай це. О, ні. А що? Я горю. Що мені робити? А, допоможіть. Моя яєшня точно згоріла.
Згоріло, як так сталося? Що мені з цим робити? Маленькому Ен це точно не сподобається. У мене виникла ідея, я полю це все кетчупом, тоді воно точно буде смачніше.
Час настав.
М, добре. Бабусю, ти зробила дуже смачне яєчко. А, шефе, ваш омлет вже готовий. Виглядає більше як торт, але воно виглядає смачно. Я б хотів... Ай, боляче. Ну, добре. Ем, можеш спробувати. Ура!
Нарешті всі можуть приготувати яєчню для мене. Я так довго чекав на цю страву. Що це таке? О, сестрин почерк, підгоріла яєчня і купа кетчупу. О, подивися на це серце. Воно таке миле. Бабусю, я тебе люблю.
Це смачно. Дякую.
М? Що це таке? Це як торт.
Що з тобою не так?
Хм, хм. Ну, не так смачно, але нормально. Досить незрозуміло. Ну, переможець, е-е, бабуся.
Ой, ой!
Я тебе люблю. Справді? Ура! Я такий радий. Тепер я хочу піцу. Ти приготуєш мені найсмачнішу піцу?
Е-е, і ваша піца буде такою, ніби вона з Італії.
Італійський піцайоло поділився зі мною рецептом і розповів усі тонкощі цієї неймовірної страви. Спочатку ми робимо тісто для піци. Мені потрібні борошно і яйце. Поїхали! Готово! Тісто вийшло неймовірно пишним. Тепер його потрібно розтягнути руками. Гаразд. Ой-ой, моя лялька впала на підлогу. Мені прийшла ідея, я зроблю солодку піцу. Що мені робити далі? Ой, шеф-кухар додає сир. Можливо, мені теж варто це зробити. О, я знаю, чим його замінити. Я додам трохи тертого шоколаду. Чудово! Це буде смачніше, ніж сир. О, ти додаєш помідори? О, це огидно. Мені потрібно дістати трохи мармеладу і багато цукерок. Дитина Енна точно оцінить всі її улюблені солодощі. Залишається помістити все в духовку і подивитися, як красиво все там плавиться. Давайте подивимося. Я майже закінчив. О, так, гаразд.
Що ж, тепер нам доведеться чекати.
Ой, неймовірно апетитно. Мені потрібен кетчуп. Я полю його на тісто та розподілю. Тепер мені потрібно багато тертого сиру і багато ковбас зверху. Мм, як гарно й апетитно все виглядає. Малюк Ен буде в захваті. Мені потрібно поставити це в духовку і скоро спекти. Думаю, кілька хвилин.
Десять хвилин і все буде готово.
Ех, чудовий помідор! Він точно підійде для приготування свіжого смачного томатного соусу для піци. Видавити помідор і видавити весь сік. Тепер тертий сир зверху. Ідеально! Більше руколи зверху. І оливки, звісно. Ох!
Готово! Залишилось відправити все в духовку, і воно готується. Скоро побачимось. Моєї чудова піца.
Фу, ти не повинен був класти це в духовку. Що? Мм, ой, це так смачно.
О, вона точно переможе. Є сир і ковбаски, а ще подивись на кухарів. Добре, ось тобі Ен. Ого, тут так багато піц. Цікаво, що тут. Це не виглядає добре. Усі ці солодощі зіпсовані. А що тут? Фу, мені не подобаються трави. Це не смачно. А що приготувала бабуся? Як красиво. І сир тягнеться.
О, вибачте.
Класно. Хочу швидше спробувати. М. Бабусю, це так смачно. Ніхто не може зробити піцу краще за тебе. Ти точно переможниця. Ой.
Йохо, я знову виграв.
Ні, вибач.
Ой, моя спина. Ох, все гаразд.
Це очі з мармеладу. У Стели одне мармеладне око. Гей, перестань сміятися. Навіть одне мармеладне око смачне. Я придумала ідею для розіграшу. Я прикинуся, що моє око випало. Дівчата будуть так налякані. Це смішно. Ми поливаємо кетчупом око, беремо мармелад, прикладаємо і кличемо Стеллу. Гей, Стелло. О, дивись, моє око випало. Ти серйозно? Як страшно. Прибери його звідси. Гей, у мене в роті око мурахи. Ти серйозно?
Що? Привіт, допоможіть.
О Боже, Еллі, нам потрібно її швидше врятувати.
А, так смачно. Що?
Так, я закінчив.
Е, е, а я.
Це так смачно. Я обожнюю ці пластівці. Еллі була врятована. Я можу закінчити своє мармеладне око. Спробую відкусити. Мм, смачно. Але це все. Еллі, твоя черга. Я радий, у мене є аж десять мармеладних очей. Круто. Спробуємо все скласти в одне. Ах, дівчата, я могла втиснути десять штук одразу. О Боже, я можу спробувати твої теж. Гей, це мої мармелади, я їх усі з'їм. Мм, як смачно. Хочу ще і ще один. Стелла, я не буду ділитися. Алі, перестань дивитися на мене з жалісним поглядом. Ти не зможеш забрати мене цим. Я вже все з'їла. Вибач, мармеладне око було таким смачним, і я не могла зупинитися. Ой, що це? У мене нові очі. Дівчата, я виглядаю як монстр.
Вау, хлопці, пустеля.
Гілочки, вони дуже смачні. У Еллі є лише одна. Ну, нехай буде лише одна, але вона дуже смачна. Давайте позбудемося упаковки. Вибач, Анно, мені прийшла кумедна ідея, як можна її з'їсти. Мені просто потрібно розрізати її бензопилою. Злякалася? Не хвилюйся, бензопила потрібна лише для гілочок. Тепер я розріжу батончик на маленькі шматочки і насолоджуватимусь усім.
Це так весело. Готово. Як гадаєш? О, схоже, бензопила тебе дуже налякала. Ну, нічого страшного. Тепер я можу з'їсти все швидко. Це було так смачно. Чудово. Тепер моя черга. У мене є десять твіксів. Давайте позбудемося упаковки. Готово. Я ніколи не їв стільки твіксів одразу. Вони такі смачні. Я заздрю собі. Мм. У мене з'явилася чудова ідея. Я можу покласти твікс у пляшку молока, і тоді вийде шоколадний коктейль. О, чудово! Я можу їсти твікс і запивати шоколадним молоком. Подвійна порція шоколадної їжі. Це класно. Давайте спробуємо. Ммм, як смачно.
Нехай так і далі ллється лайно.
Я все з'їв. Тепер черга Ента.
Пішли. Добре.
Ура! Перш за все, мені потрібно позбутися зайвої упаковки. Зроблю це дуже швидко. Готово? Тепер у мене є класна ідея. Я збираюся побудувати велику високу вежу з Твікс. Для цього мені потрібні шпатель і нутелла. Чудово! Мені цього достатньо. Тепер давайте нанесемо нутеллу на Твікс і збудуємо величезну високу башту. Ого, Твікс башта вийшла супер величезна і мені потрібна літера. О, це так смачно. Що там відбувається? Ми спостерігаємо за вежею. Ми просто хотіли швидко спробувати. О, ні, я весь тремчу, я падаю.
Ах, ой. Добре, що на мені будівельна каска. Вона мене захистила.
Ого, у Еллі аж сто шарів чипсів Прінглс. Круто, але у Стелли є тільки один набір чипсів. Почнемо зі Стелли. Вона точно найшвидша. О, так, у мене всього один шар чипсів. Ой, я взагалі не можу це взяти. Як я можу його з'їсти, якщо я не можу взяти чипс? О, правильно, я можу прикинутися науковцем. Тоді я можу розглядати чипс через збільшувальне скло і взяти його пінцетом. Хм, спрацювало. Це таке маленьке. Час спробувати. Ммм, ей, чому ти просто сидиш? І зараз моя черга.
А, добре, добре.
У мене аж сто шарів чипсів. Я так рада. Я не можу відкрити упаковку, але я придумала ідею. Я відкрию її пилкою. Я повинен був зробити це відразу. А тепер давайте кинути чіпси і зловити все ротом. Ом, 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 ом. О, це працює. Як смачно. Дівчата, як вам мій трюк? Ой, банка влучила в мою голову. Мені цей момент подобається більше, ніж коли банка приземлилася. Тепер моя черга. Почнемо з одного пакету. Ммм, як смачно. Я можу їсти їх дуже довго. Ах, тому що у мене аж сто шарів чипсів. Ах, ах, ах. Ой, перестань кидати пакети. Мені слід надягти шолом, перш ніж це вдарить мене по голові.
Елі, зупинись. Ой, це було боляче. Що ти кажеш? Вибач, але я зайнята їжею чипсів. Якщо так, то ми зруйнуємо твою башту. Ой, Елі, як ти? Я не можу встати. У мене тільки одне насіння, і я маю його з'їсти. Ну, давайте спробуємо. Фе, це огидно. Але в мене є чудова ідея. Якщо це насіння, то я можу його посадити. Все, що потрібно, це горщик із землею та лопата. Готово.
Що я вирощу? Гм, готові?
Давайте подивимось. Нічого не росте. Мені доведеться чекати дуже довго. Та годі вже, їж свою броколі тоді. Мені доведеться спробувати броколі. На смак жахливо. Ой, це огидно. Я маю запити цей жахливий смак Кока-Колою. І кола приходить на допомогу. Зачекай, мені потрібно полити трішки на рослину, і тоді вона виросте швидше. Мені просто потрібно почекати трохи довше. Ого, воно так швидко трясеться. Я не думав, що таке можливо. Ого, я виростив броколі. Гей, тобі зараз потрібно це з'їсти. Ох, блін, чому я це зробив? О, це жахливе. Ой, так, твій ентузіазм виправдав себе. Давай твоя черга. Ні. Так, я дійсно не хочу. Що я маю вигадати? О, точно. Дівчатка, що там? Ідеально. Поки вони відволікаються, я просто викину всю броколі.
Ой, ти добре виглядаєш.
Але там нічого немає. Привіт, Стело, що ти робиш? Ти викидаєш броколі. Так не піде, ми все швидко впіймаємо. У цю миску точно влізе кілька броколі. Вона обов'язково має все з'їсти.
Чудово! Я зробив усе. Я з'їв броколі. Прекрасно.
Справді, коли ти це з'їси, ну ж бо з'їж своє улюблене броколі. Пахне жахливо. Смак і запах, а? Жахливий, можна не з'їдати все.